Все буде красиво. Шкіра обличчя, тіло, волосся, догляд, процедури, молодість. Розкриємо усі секрети краси справжніх професіоналів б'юті-індустрії. Слухай щовівторка о тринадцятій двадцять і пам'ятай, що все буде красиво.
Друзі, усім вітаннячка на найтеплішій хвилі нашої планети. Передача «Все буде красиво». Е, сьогодні будемо розмовляти про е, здоров'я краси, адже здоров'я і краса, як я завжди кажу, це невід'ємні речі. Для того, щоб бути красивим, потрібно бути здоровим. У першу чергу будемо говорити сьогодні про вплив щитоподібної залози на стан волосся та шкіри. Говоритимемо з Юлією Процюк. Е, вона є фахівцем Центру трихології і трансплантації волосся, який називається, як би я вже забула?
AL'S Hair Clinic.
AL'S Hair Clinic, друзі, е, тому доєднуйтеся, будь ласка, слухаємо, адже, думаю, ця тема буде важлива абсолютно для усіх. В першу чергу, Юлія, вітання вам у нашій студії, дуже рада вас бачити.
Доброго дня, взаємно.
Е, розкажіть трішечки, е, як сьогодні день у вас минає, чи, чи без пригоду, так як у нас щойно відбувалося з прямою трансляцією в Інстаграмі?
Ой, день розпочався дуже шалено, оскільки до двадцять п'ятого травня, це День здоров'я щитовидної залози, відмічається в світі. У нас в клініці AL'S Hair Clinic е, діє така вигідна пропозиція для наших пацієнтів. Ось на огляд е, та консультацію лікаря-ендокринолога та пакет до обстеження щитовидної залози. Тому зараз пацієнтів багато, буквально вибігла з прийому і назад повертаюся в клініку.
Так, це двадцять п'ятого травня, так?
Так.
У нас, ага. Попередньо, я так розумію, вже дуже багато записів. Взагалі там буде ще віконечко, якщо хтось раптом зараз з, з тих, хто нас слухає, захоче теж прийти.
Так, звісно, ще вільні місця є, так що поспішіть записуватися, оскільки цей день він є дуже важливим для того, щоб підвищити обізнаність населення щодо здоров'я щитовидної залози, профілактики захворювання та методів лікування, оскільки це дуже актуально для України, особливо для західних регіонів, бо ми проживаємо в такому йододефіцитному регіоні. Ось.
В йододефіцитному це правда. Хоча, мені здається, якщо трішечки поїхати вже за, за Карпати, скажімо так, в Закарпатті, там можна десь його надолужити. Ну, але, власне, сьогодні про це будемо говорити, як от е, збалансувати е, той відсоток йоду, який має бути в нашому організмі, е, та й взагалі інших мікроелементів, для того, щоб наша щитоподібна залоза знаходилася у нормальному стані і, відповідно, щоб стан взагалі організму, волосся, шкіри в загальному був в належному також стані.
Угу.
Е, я так розумію, що щитоподібна залоза, вона відповідає за багато взагалі чого у нашому е, організмі, і який безпосередній вплив тоді вона має на волосся і шкіру нашу?
Угу. Так, ви все вірно кажете. Взагалі щитовидна залоза – це такий важливий ендокринний орган, який, в принципі, регулює всі обмінні процеси в нашому організмі.
Вона ніби як задає ритм роботи всім іншим органам за рахунок утворення і продукції гормонів тироксину і трийодтироніну. Вона впливає на серцево-судинну систему, шлунково-кишковий тракт, нервову, репродуктивну і, звичайно, впливає великою мірою на здоров'я шкіри та волосся. Загалом ми, в принципі, можемо розділити симптоми, які з'являються у пацієнтів, на дві великі групи. Це зумовлені дефіцитом гормонів щитовидної залози і зумовлені надлишком. Коли, наприклад, щитовидна залоза з якихось певних причин не утворює потрібну кількість гормонів, організм переходить в такий, можна сказати, режим спокою, сну. Тобто всі обмінні процеси, активність ферментної системи, обмін речовин, все сповільнюється. Ось при гіпертиреозі, коли гормонів забагато, навпаки, все прискорюється. І ось, наприклад, якщо ми говоримо про пацієнта, який має гіпотиреоз, недостатність, власне, гормонів щитовидної залози, він виглядає дуже специфічно. В нього будуть спостерігатися набряки, причому ці набряки виражені по всьому тілу, як на верхніх кінцівках, на нижніх, особливо дуже набрякає обличчя. Набрякають повіки, губи, збільшується язик, риси обличчя стають такі огрубілі. Ці люди переважно скаржаться на те, що набряки постійно не залежать від прийому рідини, від споживання соленого, від вживання алкоголю, от постійно є набряки. Це все зумовлено тим, що порушується синтез і обмін білку, і порушується структура, власне, сполучної тканини. Починає сполучна тканина затримувати натрій, наче натягувати на себе рідину. Так само шкіра таких пацієнтів, вона стає блідою і холодною на дотик, оскільки сповільнюється кровотік. Також таких пацієнтів ми відмічаємо симптом брудних ліктів та колін, він так називається. Це коли спостерігається надмірне ороговіння епідермісу в цих ділянках, і шкіра тоді набуває такого брудно-сіруватого відтінку. Ось, в деяких пацієнтів може бути жовтушність шкіри, власне, вона зумовлена порушенням обміну пігменту бета-каротину. Ось, на вплив щитовидної залози на волосся також дуже значний, оскільки все навколо при гіпотиреозі в організмі сповільнилося, волосяний фолікул також буде переходити у фазу такого спокою, сну, і такі пацієнти будуть відмічати те, що волосся в них почало дуже довго рости. Наприклад, якщо там жінка буде казати, що от рік назад в мене ще волосся там за рік відростало умовно на п'ять-десять сантиметрів. Зараз волосся дуже сповільнило свій ріст. Так воно і сповільнило тому, що, в принципі, всі обмінні процеси в ньому сповільнились. Воно буде ламким, сухим, тьмяним. Якщо пацієнт буде дуже довго ходити з некомпенсованим гіпотиреозом, волосся почне випадати по всій голові, по типу такої дифузної алопеції.
Також дуже характерним є випадіння зовнішньої третини брів таких пацієнтів. Чоловіків буде погано рости борода, вуса, так само може випадати волосся на лобку, по всьому тілу. Ось, якщо ж ми будемо говорити про пацієнтів навпаки з гіпертиреозом, то в них навпаки всі обмінні процеси дуже прискорені в організмі. Шкіра буде така гаряча, червона, бо кровопостачання посилене, буде гіперпродукція шкірного сала, відповідно, в таких пацієнтів буде жирний тип шкіри, як на обличчі, так і на голові, волосся буде схильне до жирності і так само буде випадати, але вже трошечки по іншому механізму. Якщо в гіпотиреозі, коли є брак гормонів, у нас волосяний фолікул наче спав, то тут навпаки все настільки в його життєвому циклі швидко відбувається, що він свій життєвий шлях наче якби в два рази швидше проживає, і тому воно починає випадати. Ось, тобто шкіра і волосся, вони дуже залежать від гормонів щитовидної залози.
Я так розумію, е, недобре, коли і не до, скажімо так, але й виявляється, коли занадто теж недобре. Мені чомусь здавалося, ну, завжди е, було таке твердження, якщо в тебе гарний обмін речовин, то все в тебе добре, так? Ну, це ніби такий собі стереотип, особливо для жінок. Нам завжди хочеться, щоб у нас все швидше відбувалося, і е, здається, що тоді ти і виглядаєш наче гарно, і вага твоя тримається, але виявляється, що не все воно так просто, адже ви кажете, що тоді е, за рахунок цього і е, сало, як от, от жирні шкіри з'являє, шкірне сало, так, і волосся жирніє.
Шкірне сало, так. Угу.
От мені ще цікаво, ем, як тоді відбувається процес, ви кажете, випадіння волосся трошки по іншій схемі, але все-таки за рахунок жирного волосся теж ще можливо випадіння волосся?
А, ні, воно відбувається не за рахунок цього, тобто воно більше, ну, звичайно, це також має вплив, але е, випадає волосся по тій причині, що настільки швидко відбувається обмін речовин, настільки посилене кровопостачання, що волосяний фолікул, по-перше, не встигає все засвоїти, що йому потрібно, а по-друге, те, що я говорила, що його життєвий шлях, тобто цикл скорочується. От волосинка, наприклад, мала прожити там певну кількість днів і аж тоді випасти. А в неї настільки все швидко відбувається, що, відповідно, вона випадає значно швидше.
Угу.
Так.
Цікаво. От справді є такі речі, над якими прості ми, <laughs> люди, не, ніколи не задумовуємося. Добре, тоді що робити в тому чи іншому випадку?
Так, це потрібно в першу чергу звертатись на консультацію до лікаря-ендокринолога, ось, і тоді вже лікар е, призначить всі необхідні методи до обстеження та лабораторні аналізи.
Але дуже часто такі пацієнти звертаються, ну, вже пройшовши, скажімо, певний шлях лікування, чи то в дерматолога, чи то в гастроентеролога, кардіолога, оскільки ще щитовидна залоза впливає на серцево-судинну систему, тобто може підвищувати або сповільнювати частоту серцевих скорочень. Так само коливання артеріального тиску можуть бути в даних пацієнтів. З боку шлунково-кишкового тракту це може бути спостерігати схильність до закрепів або ж навпаки до діареї, здуття живота. Ось такі пацієнти, наприклад, які мають гіпотиреоз, вони е, постійно мають відчуття втоми. Тобто такі пацієнти навіть можуть от поспати повноцінно нічний сон, прокинутися, і все одно вони виснажені. В них може бути схильність до апатії, такої депресії. Тобто вони в першу чергу з такими симптомами будуть звертатись, наприклад, там, до психотерапевта, там, до гастроентеролога, кардіолога, так? Пацієнти з гіпертиреозом, вони ж навпаки дратівливі дуже, вони такі непосидючі, ось, в них роздратування постійне, підвищена частота серцевих скорочень. І ці пацієнти теж будуть шукати причину в чомусь іншому і звертатись до інших спеціалістів, бо щитовидна залоза, вона всі її скарги є неспецифічними і вони ніби маскуються під інші захворювання. Тому дуже важливо, щоб правильно пацієнт міг оцінити свою симптоматику, звісно ж, або ж звернувся там чи до сімейного лікаря, який його в подальшому скерує до лікаря-ендокринолога. І тоді вже лікар назначить ті необхідні аналізи та дообстеження, які йому, власне, і потрібні.
А про які тоді взагалі конкретніше буде йти мова, обстеження, як діагностувати взагалі отаку от проблему і, і причини?
Угу. Першочергово це ми рекомендуємо У З Д щитовидної залози. Це дуже важливо, оскільки ми оцінюємо розміри її, кровопостачання, також наявність додаткових утворів та вузлів. Після того лікар скеровує на е, гормональну панель, це є Т Т Г-гормон. Я думаю, що всі про нього вже чули, тиреотропний гормон, гормон гіпофізу. Це е, структура головного мозку, яка, власне, стоїть вище, наче над щитовидною залозою, і її контролює. Тобто, коли е, мозок отримує сигнал, що гормонів щитовидної залози в організмі стало менше, він починає її стимулювати, більше утворювати. І навпаки, коли гормонів щитовидної залози в крові стало забагато, гіпофіз починає виділяти менше даного гормону, щоб щитовидна залоза трошечки відпочила і менше продукувала цього гормону. Ось, відповідно, ми визначаємо цей Т Т Г і визначаємо Т три, Т чотири вільні. Це, власне, три йодтиронін і тироксин. Після цього лікар може подивитися, якщо є зміни, то направити на подальше дообстеження. Тут ми переважно визначаємо антитіла, щоб встановити першочергову причину даного захворювання. Якщо ж дані аналізи в нормі, щитовидна залоза по даних У З Д теж нормальної структури, нормальних розмірів, відповідно, в подальшому ніякого лікування, прийому препаратів не потрібно. Надаються якісь загальні рекомендації і все.
Угу. Тобто, ну, звичайно, що все починається з аналізів і У З Д, першочергово, так?
Та, з консультації, огляду пацієнта, з оцінювання його скарг. Можливо, даному пацієнту і не потрібно обстежувати щитовидну залозу, так? Але в більшості випадків, знову ж таки, наголошу, що ми знаходимося в йододефіцитному регіоні, то взагалі рекомендовано кожному проходити такий як чекап організму, чекап здоров'я щитовидної залози і хоча б раз на рік проводити У З Д щитовидної залози. Цього буде достатньо.
Якщо, наприклад, пацієнт вже зрозумів, чому в нього відбувається дуже таке, скажімо так, надмірне випадіння волосся або дуже, ну, в поганому стані, скажімо так, шкіра, якщо ми відчуваємо сухість, чи то навпаки над, надсильну там чутливість, жирність, чи ще щось висипи, він звернувся до лікаря, так, діагностували якусь певну проблему, які тоді методи і шляхи вирішення, яке може бути лікування і чи довго це?
Угу. Угу, так, значить, це залежить, тобто, коли ми говоримо за е, гіпотиреоз і гіпертиреоз, це є різні, зовсім кардинально різні шляхи лікування. Е, при гіпотиреозі в нас є брак гормонів щитовидної залози, тобто ми мусимо його зовні поповнювати. Це призначаються гормональні препарати, ось, але знову ж таки їх потрібно призначати виключно після консультації лікаря-ендокринолога, тобто щоб самолікуванням ніхто не займався, оскільки тільки лікар знає потрібну концентрацію та час, скільки потрібно ці гормони приймати. Тобто це препарати тироксину, еутирокс, ельтироксин, підбирається потрібна доза для пацієнта, ось і тоді вже термін, скільки часу приймати. Не потрібно їх боятися, бо дуже часто пацієнти бояться, що це гормон, вони наберуть масу тіла, навпаки, цей гормон, який нормалізовує обмін речовин, і такі пацієнти на цих гормонах навіть можуть трішечки худнути. Ось, коли, наприклад, гормонів щитовидної залози забагато, треба знову ж таки знайти першу причину, чому їх забагато. Це може бути вузол щитовидної залози, який надмірно активний і він токсичний, тобто він виділяє величезну кількість гормонів. Тоді потрібно розглянути доцільність, а можливо, варто його видалити хірургічним методом, хірургічним методом, так? Якщо це, наприклад, автоімунне захворювання Грейса Базеда, тоді ми призначаємо таким пацієнтам тиреостатики. Це є препарати, які, власне, гальмують щитовидну залозу, тобто не дають їй в такій величезній кількості продукувати ці гормони. Ось. Загалом, от в такому плані ми йдемо.
Ну, загалом це однозначно індивідуальна схематика, так, до кожного пацієнта, оскільки проблеми різні бувають.
Так. Угу.
Мені ще цікаво все-таки, ем, як, до кого ця проблема може відноситися все-таки більше, якщо говорити е, чи то по статі, чи то по віковій категорії.
Угу.
Ну, взагалі, вікова категорія – це переважно, якщо ми говоримо про гіпотиреоз, це може починатися ще в шкільному віці у дітей. Я думаю, дуже всі часто чули, коли, наприклад, є якісь медогляди в школі, та, і оглядають шию, пальпують щитовидну залозу, і всіх скеровували, наприклад, з таким діагнозом під питанням, як зоб, тобто збільшення щитовидної залози.
Угу.
І тоді всім призначали йодомарин профілактично, це, власне, індивідуальна профілактика йододефіциту, так? Тобто починатися дані захворювання можуть ще з дитинства, деколи в нас зустрічаються і вроджені захворювання щитовидної залози. Якщо ми говоримо про дорослий вік, то переважно частіше проблеми щитовидної залози зустрічають, захворювання зустрічаються у жінок середнього віку. Тобто це тридцять-сорок років, часто починається так само з двадцяти. Ось, і кажу, це враховуючи те, що такі симптоми, вони є неспецифічні, дуже часто нам їх скеровують лікарі, гінекологи таких пацієнтів, або дерматологи, трихологи, які, власне, обстежують свою проблему, ось, і випадково там знаходять підвищення або зниження наших ендокринологічних показників.
А все-таки, якщо казати про е, чоловіків чи жінок, в кого ця проблема може бути найпоширеніша?
Угу.
І, наприклад, якщо звертаються безпосередньо до вас, як до фахівця у вашу клініку, то хто найчастіше?
Угу.
То тому що теж з свого власного досвіду, напевно, життєвого чоловіка важче загнати <laughs> кудись, аніж жінку.
Так. От саме так воно і є. Переважно частіше звертаються жінки, тому що, ну, як показує практика, жінки більш такі уважніші до свого здоров'я. Чоловіки, якщо звертаються, то це їх до лікаря привела за руку або дружина, ось, або діти, от в такому плані. Тому частіше все-таки жінк-, жінки по статистиці.
Але е, на, е, власне, дану проблему з нею може зіштовхнутися абсолютно будь-хто, я так розумію.
Так, звісно.
Це не, не важливо.
Звісно, оскільки е, йод, він дуже необхідний для функціонування щитовидної залози. Власне, гормони щитовидної залози, до їхнього складу входить даний мікроелемент. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує, що дорослий чоловік та жінка повинні щодня споживати близько ста п'ятдесяти мікрограм йоду. Якщо, наприклад, жінка вагітна або лактуюча, це доза трошечки більше – двісті мікрограм. По статистиці ми споживаємо близько шістдесяти-сімдесяти мікрограм йоду щодня, тобто ми його недополучаємо в значних кількостях. Задля цього є два види профілактики йододефіциту – це є масова і індивідуальна. Масова вона на рівні державного рівня, тобто це є споживання йодованої солі. Думаю, що всі про неї чули, але впевнена, що майже ні в кого її вдома немає, тому що має специфічний присмак і нікому вона там так дуже не до смаку. Тому в такому випадку пацієнтам рекомендується індивідуальна йодопрофілактика, це дотримання дієти, споживання їжі, яка є багата на йод. В першу чергу це є морська риба, це є водорості, тобто морська капуста, грецькі горіхи, редиска, от такого плану овочі. Або ж додавання до раціону препаратів по типу йодомарину. Але знову ж таки наголошу, це тільки по призначенню лікаря, тобто самостійно нічого приймати не потрібно.
Ну і особливо, коли ви вже батьки, у вас є діти, так, то, напевно, теж самостійно не варто призначати будь-яких е, препаратів, оскільки навіть коли здається, що ну там звичайні вітамінки або звичайний той ж самий йодомарин, так, нічого поганого не може статися, але все-таки.
Так.
Е, тоді наступне питання у мене виникло, чи може бути передозування взагалі в такому випадку? Ну, от людина просто вживає більше, ніж потрібно, не знаючи інформації, не враховуючи певні фактори, і е, які можуть бути наслідки в такому випадку?
Угу. Угу. Взагалі з продуктами харчування добитися того, що було передозування власне йоду в організмі, це майже нереально. Ось, і так само по тому, щоб приймати м, йод в вигляді біодобавок різних, так, тому самому йодомарині, якщо ми за нього говоримо, це також важко добитися цього, оскільки йод, там частина його виводиться одразу з сечею в не, ем, тобто необмінному вигляді, так, частина засвоюється. Тобто це потрібно тривалий довгий час пити високі концентрації йоду. Ось.
Угу. Ну, тут хоч трішки безпечніше, але все одно для того, щоб зрозуміти, друзі, у нас все-таки сьогодні тема про вплив щитоподібної залози на стан волосся і шкіри, і якщо ви хочете зрозуміти, чому так відбувається, то в першу чергу все-таки треба звертати увагу на стан своєї щитоподібної залози. Друзі, я вам нагадую, що це передача «Все буде красиво». Сьогодні ми розмовляємо з лікарем-ендокринологом Юлією Процюк, фахівцем Центру трихології і трансплантації волосся AL'S Hair Clinic. І, власне, розкрили ми сьогодні, я думаю, таємницю, <laughs> хоча, може, і ні. Ну, завжди в когось є свої думки стосовно цього, а хтось і, і не звертає на це жодної уваги, що щитовидна, щитоподібна залоза, вона все-таки відповідає за загальний стан організму. Ну, і для жінок, і для чоловіків стан здоров'я, ну і краси, звичайно, в тому числі волосся і шкіри, він є дуже важливим питанням. Тоді просто, Юлія, на завершення нашої розмови декілька якихось таких порад основних для того, щоб підтримувати все-таки здоров'я щитоподібної залози, ну і, звичайно, щоб ми були красиві.
Угу. Та, звісно, в першу чергу це різноманітна їжа, так? Тобто збагачена всіма можливими мікроелементами та вітамінами. Це хороший якісний сон повноцінно при виключеному світлі.
Ось це щоденні прогулянки, перебування на сонці для утворення вітаміну Д в шкірі. Ось і не потрібно нехтувати тим, що щорічними медоглядами. Все-таки звертайтеся там чи до ваших сімейних лікарів, чи якщо, наприклад, люди самі, в принципі, вже завдяки інтернету знають, які і можна знайти в інтернеті багато інформації, що входить до щорічного чекапу організму, тобто здають профілактичне обстеження, тому що завжди краще і легше профілактувати щось, ніж потім лікувати. Тому будьте уважні до свого здоров'я та вчасно звертайтесь за допомогою.
Однозначно, мені здається, ніколи не потрібно чекати, коли щось з тобою вже станеться або сталося, і тільки тоді звертатися до лікаря.
Значить.
Треба якось попередити цей момент. А і взагалі, якщо ви будете робити профілактику, то е, ніколи нічого поганого не станеться. Е, піклуйтеся про себе, дорогі друзі. Е, дякую вам, Юлія, за цю розмову. Це було надзвичайно цікаво. Я думаю, що е, ця розмова, в принципі, вже е, налаштує наших слухачів на те, що треба про себе піклуватися, а особливо чоловікам, тому що вас за руку тягнути <laughs> інколи буває дуже важко. Ну і взагалі питання волосся – це зараз дуже актуальна тема, мені здається, воно стосується абсолютно різних статей, різних, різної вікової категорії. Ну і порада така від фахівця. Юлії, звертайтеся і перевіряйте щитоподібну залозу для того, щоб зрозуміти, в чому проблема, і, можливо, не доведеться довго чекати вирішення цієї проблеми. Можливо, там трішки треба чогось просто підправити, додати, підкоригувати. І все буде добре, і все буде красиво. Юлія, дякую вам.
Дякую вам.
Вам задоволених пацієнтів. Ну і здоров'я вам також у першу чергу, адже лікарі також мають бути здоровими.
Дуже вам дякую.